Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Запрошуємо на спільну молитву нішпорів. Хто має листочки, книжечки, доєднуйтесь до нашої пані органістки. Відповіді, які буде співати, запрошуємо, щоб разом всі ми це співали. Боже, прийди мені на допомогу. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Спасіння переміг всесильність смерті. Повен сяйва встав із гробу через силу тайни Пасхи. Ти оновлюєш життя в нас, бо гріхи нас убивають. Ти введи, суддя ласкавий, нас у світло й мир правічний, бо тобі ми вже належим, міцю віри і любові. Амінь. Бог урятує від усього зла, Він врятує твою душу. Я піднімаю свої очі до гір, звідки прийде мені допомога.
Не дасть він спіткнутися твоїй нозі, не задрімає той, хто тебе стереже. Господь твій сторож, Господь тінь для тебе по твоїй правиці. Господь тебе охоронятиме від усякого зла, Він оберігатиме твою душу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Бог урятує від усього зла, Він врятує твою душу. Якщо пам'ятатимеш гріхи наші, о Господи, Господи, хто ж встоїться? З глибини я кличу до Тебе, Господи, почуй мій голос, Господи. Якщо, Господи, будеш зважати на беззаконня, то хто, Господи, встоїть? Я чекав на Господа, моя душа очікувала, я чекав на Його слово. Більш ніж вертовий на ранок, хай надіється Ізраїль на Господа. Він викупить Ізраїля від усіх його беззаконь.
Яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Якщо пам'ятатимеш гріхи наші, о Господи, Господи, хто ж стоїться? Як Отець воскрешає і оживляє померлих, так і Син оживляє всіх, кого захоче. Христос Ісус, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові.
Але понизив самого себе, прийнявши раб, постав у подобі людини, і з вигляду був як людина.
Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті, і до смерті хресної.
Тому й Бог надзвичайно звеличив його, та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені.
Аби перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно, і піднебесних, і земних, і підземних.
І щоб кожною мовою було визнано, що Ісус Христос – це Господь для слави Бога Отця.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Як Отець воскрешає і оживляє померлих, так і Син оживляє всіх, кого захоче. Читання з першого послання святого Павла Апостола до Коринтіян. Смерте, де ж твоя перемога? Де ж твоє смерте жало? Жало смерті – це гріх, а сила гріха – закон. Та подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Молимося за наших померлих, Світлої пам'яті отець Анджей Рогальський, отець Станіслав Завальський, отець Владислав Ванакс, біскуп Ян Ольшанський, Олег Слободян, Йосип, Леоніда, Болеслав, Марія, Йосип, Антоніна, Іван, Мічеслав, Паяс, Антон, Анатолій Клепацький, Іван, Людмила, Мерва Гелена, Михаліна, Казимір, Владислав Гельбенк, Ядвіга, Константин, Шостак Владислава, Владислав, Ядвіга, Анатолій, Павло, Мерва Вікторія, Неоніла Кілянчук, Микола і Галина Наконечні з родини Лясковських, Загурський, Вацлав, Скромик, Станіслава, Катя, Микола, Володимир, Джус, за ненароджених та абортованих дітей, за душі терплячі в чистилище. З родини Сагадін, Баран, Буковський, Мушинський, Кінчик, Чирський, Марковський, Ольчак, Буцько Тадеуш, Деонізія, Антоніна, Віталій та з родини, Гончарська, Броніслава, Марія, Антоніна та з родини, Чернецька Марія, Йосип, Владислава та з родини, Несмертельний Адольф, Цецилія, Владислав, Мирослав, з родини Жезіцьких, Мілецьких, Пташник, Мерва, Гуцал, Драчковських, Колюда, Сокальських, Маціяшко, Чорнодоля, Кулик, Скомаровських, Ванакс, Лутковських та за всіх рідних. Левандовський, Йосип, Катерина, Олександр, Леонід, Ніна, Моцний Владислав, Марія, Галина, Антон, Бельська Катерина, з родини Юрковських, Шендера, Муравських, Грабовських, Анатолій, Віктор, з родини Цісельських, Сівіць, Попадин, Мазій, Бабій, Чернецьких та захисників за Леоніда і Станіславу Гродських, Рудніцький Едуард, Поліна, Добрянський Федір, Марія, Мойсей, Михайло, Сухацький Леонід, за Раїсу, Петра, Станіслава, Марію, Леоніда, з родини Кабанюк, Брила, Паєвських, Шульц, Павлишиних, Федорович, за отця Владислава Ванакса з родини Банас, Островських, Кулібаба, Котових, Копицяк, Сенчук, Дралу, Пташник, Ястремських, Федорчуків, Задорожних, Голка, за Людвіку, Владислава, Марію, Франц Базиліка, Броніслав, Броніслава, Йосип, Яніна, Петро, Федір, Саша, Олександр, Агнєшка, Шишко, Володимир, Марія, Купенко, Микола, Віра, за всіх померлих, особливо за душі в чистилище і тих, за кого немає кому молитись.
Я на тебе уповаю, не засоромлюся повіки.
Я на тебе уповаю, не засоромлюся повіки.
Ти прийдеш судити живих і померлих.
Не засоромлюся повіки.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Я на тебе
Тебе уповаю.
не засоромлюся повіки.
Всі ті, котрих дає мені Отець, до мене прийдуть, а того, хто до мене приходить, не віддалю від себе. Величає душа моя Господа, і радіє дух мій Бозі Спасителі мої.
Бо він зрадостю рукою своєї своєї, і знову Господь нині блаженно славити мене всі покоління. Чую мені верби безсильний, і святий перемогу, і милосердний Бог з роду віків, для тих, хто боїться Його. Він виявив силу свого рамена, розсік перед думками сердець їхніх.
Корабля,
Скинув могутність хрестові, і підняв гору покірних. Розумів на себе
корабля, а багатих відіслав ніщивим. Привернув Ізраїля слугу свого, згадавши милосердя, як проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку. Слава Отцю і Сину і Святому, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Всі ті, котрих дає мені Отець, до мене прийдуть, а того, хто до мене приходить, не віддалю від себе.
Ми сподіваємося, що Ісус Христос уподібнить наші тіла, підвладні тлінню до свого преславленого тіла. Отже, молімося до Нього і закликаємо. Христе, Сину Бога Живого, Ти воскресив із мертвих свого померлого приятеля Лазаря. Поклич до життя у славі померлих, яких Ти відкупив своєю дорогоцінною кров'ю. Христе, утішителю скорботних, Ти, воскресаючи Лазаря, юнака з Наїна, і доньку Яїра висушив сльози їхніх близьких. Дай нам втіху всім, хто оплакує своїх померлих. Христе Спасителю, знищи в нашому тілі панування гріха, бо з його приводу ми заслужили на вирок смерті. Вчини, щоби ми в Тобі осягнули вічне життя. Христе Відкупителю, поглянь на тих, хто, не знаючи Тебе, живе без надії. Вчини, щоби вони увірували у воскресіння і вічне життя в майбутньому світі. Христе, Ти повернув зір сліпому і дозволив йому дивитися на Тебе. Яви своє обличчя померлим, позбавленим ще Твого світла. Христе, Ти дозволяєш, щоби був зруйнований наш намет земного паломництва. Дай нам оселитися навіки в небі, Твоєму нерукотворному домі. Наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я.
Боже, Ти вчинив, що Твій Син переміг смерть і війшов до неба. Дай своїм слугам участь в Його перемозі над смертю, щоби вони могли вічно оглядати Тебе, свого Спасителя, Творця і Відкупителя. Через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні. Господь з вами.
Вічне спочивання дай померлим, Господи, а світлові повічне
Господь з вами. Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Благословімо Господа.